Україні, друзі, радий вас вітати на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео хотів би зробити огляд сайту, в якому працюєш, заробляєш без вкладень на трейдингу криптовалюти. Перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Посилання на телеграм в описі під відео. І, до речі, якщо це відео набере більше 100 лайків, я запишу відео, як набрати свою першу тисячу на YouTube. Дам пару рекомендацій, щоб знайти свою аудиторію. А ми поїхали. Друзі, знаходимося ми на самому сайті, називається Boom Token сайт. Як на ньому працювати, що тут потрібно і яка мінімальна сума виводу. На цьому сайті можна працювати як з вкладеннями, так і без вкладень. Як тут працювати, зараз покажу. Після того, як ви зареєструєтеся на самому аккаунті, на самому сайті, вам потрібно буде написати особі. В групі я зробив пост за бонусних 30 USDT, які вам нарахують за реєстрацію. Що вам потрібно? Цій особі хочу $30 за реєстрацію, і він вам напише скинути ваш ID вашого профілю, де він знаходиться, зараз покажу. Ходимо в мой, і ось ці цифри, які під вашим нікнеймом, копіювати і скидаєте йому. Після того він вам нараховує $30, що з ними потрібно робити. Перше, потрібно створити кошельок. Гаманець. Створити може любий, там дуже все просто. Не можу показати наглядно, тому що вже створив аккаунт. Що вам далі потрібно? Заходимо в QuantField і перекидають нас на таку сторінку. Тобто той самий профіль, тільки вже робочий. Ви отримуєте дохід із ваших рефералів. Це перше. Далі історія покупок, запрошення рефералів тут, копіюємо посилання і все. І відправляємо, ділимося з друзями. Далі заходимо в торгівлю. Після того, як нам нарахували $30, беремо в торгівлю, заходимо, нажимаємо «Купити». Нас перекидає на таку сторінку, і кожну годину 50 хвилин вам нараховуються відсотки комісійні, які накапають з вашого балансу, тобто $30. Те, що накапає, тобто $30 у мене на балансі, 31 долар 16 центів.
Тобто я долар 16 вже можу виводити, але є одне но. Мінімальна сума виводу 10 USDT, тобто долар 16 у мене доступний вже на балансі, але мінімальний вивід 10 USDT. Далі, тут створюємо, вставляємо адресу TRC20, тут пишемо, скільки USDT ми виводимо, тут ми відправляємо і отримуємо SMS-повідомлення, код підтвердження і наш торговий пароль, який ми створюємо вже в подальшому на аккаунті. Якщо щось знайду інші якісь фішки на цьому сайті, якщо відео набере більше 50 лайків, тому запишу ще одне відео про цей сайт, детальніше розповім про цей сайт. Поки що планую зробити перерву, тому не жалій лайк, постав лайк. Це дуже сильно стимулює мене в подальшому розвивати свій YouTube канал і ділитися з інформацією з вами. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.